У залі збираються глядачі, а за лаштунками тривають останні приготування до початку концерту. Народний ансамбль танцю «Барвінок» завершує навчальний рік звітним концертом для вінничан. Під овації присутніх на сцені з'являються танцюристи. Цьогоріч в ансамблі шестеро випускників, для яких цей концерт останній у складі колективу. Серед них й Анна Гончарук. У «Барвінку» дівчина займається з 5 років.
Будучи тут, я знайшла справді найкращих друзів. Можливо, неможливо, а точно вони мені допомогли саме пройти цей шлях. Що можу сказати 100%, те, що точно танці ніколи не залишу, бо це стало невід'ємною частиною мого життя ще з самого дитинства.
11 років танцює в «Барвінку» Антон Дмитренко. Окрім участі в хореографічному колективі, хлопець грає на сопілці та барабанах. За спиною сотні концертів і конкурсів у близько 10 країнах світу. Розповідає, любов до народного танцю з'явилась ще змалечку.
Пішов я в Барвінок в 6 років, але з 3 років я відвідую концерти Барвінка. В мене танцював також старший брат. Для мене завжди було як ціллю, що хочу бути як він. Я вдома приходив, включав музику, теж танцював вже з 3 років.
Хлопець каже, «Барвінок» для нього став набагато більшим, ніж хобі, а тому й прощатись з колективом нелегко.
Тяжко передати емоції. Ніби раніше хотілося, дивишся на випускників, так теж хочеться, а зараз розумію, що дайте ще рік-два потанцювати.
Що для вас ансамбль?
Сім'я, родина.
У програмі вечора танцювальні, хорові та інструментальні номери. Їх учасники творчих колективів презентують протягом циклу звітних концертів, які щорічно відбуваються наприкінці навчального року. Творчому перформансу на сцені передував цілий рік регулярних репетицій.
Вже сьогодні ми даємо п'ятий заключний концерт. Ми за 3 дні дали 5 концертів, тому репетиції наші, ну, скажімо так, займають певний період часу немалий, тому що все-таки великий обсяг роботи. Ми стараємося на кожному концерті показати нову програму. Якщо ви бачили, в нас є одноактний балет «Пригоди Барвінка». У нас є повноцінні великі програми, які ми показуємо також сьогодні.
Вперше після кількарічної перерви глядачам показали повну відновлену програму танцювального колективу. Нові номери представила й фольклорна група та оркестр ударних інструментів. Представили й рукодільні роботи учасників народного ансамблю танцю з вишивки, малювання, писанкарства та аплікації. Частину виробів виставили на благодійний продаж.
Крім того, що вони, діти наші, вміють танцювати, вони ще й грають, співають, барабанять, вишивають, і все це, ви бачите, роблять на достойному професійному рівні. Ця якраз різноманітність і така напруженість в нашій роботі дає можливість нам Так працювати з дітьми, щоб виховувати їх розумними, толковими дітьми, людяними.
Концерт провели із благодійною складовою, збирали гроші на потреби сил оборони. Наприкінці вечора випускників колективу «Барвінок» урочисто привітали та провели у доросле життя. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.